Може прослужити ось така георешітка. Чи ось така по 135 гривень українська за штуку 60 на 40, чи по 540 гривень ось така у нас Польща InovGreen. Скільки вона прослужить? Вона вічна, народ, я вам скажу. Реально вічна. Вона зроблена з переробленого пластику, тобто це екопродукт, раз. Перероблений пластик, вона крепка, дуже вона крепка. Якщо по-українськи ми наїжджали, ось ви подивіться навіть на товщину, да, якщо порівняти польську і українську. На українську ми наїжджали груженим бусом 3 тони на пусту, не засипану. Вона витримала навіть ось така вона, дивіться, тоненька, вона витримала, ну, в порівнянні з польською. На польську взагалі вона витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Тобто це мільйон кілограм, коли зверху просто на неї буде дивитись, коли вона буде засипана щебнем. Це проведені лабораторні дослідження були в Польщі в інституті мостобудування. Тобто, ну, реальне дослідження проведені були, що витримує таку нагрузку. Тобто вона вічна, реально вона вічна. Це ж пластик, він же в землі не розлагається. Ну, стільки не живуть. Ну, вона не буде у вас лежати 100% там 50 років, скоріш за все, 50 років на одному тому самому місці, тому що воно щось десь буде перебудовуватися. Так що сміло можете брати георешітку, засипати її щебнем, у вас буде екопродукт, воно буде ідеально рівна у вас поверхня, площина щебнем засипана чи травичкою засіяна. Так що всі контакти в шапці профілю.